Вас вітає MIRS Академія, і сьогодні у нас на огляді двохкамерний холодильник з сімдесят сантиметрів шириною німецького преміального бренду Liebherr. Рекомендуємо звернути увагу на покриття цього холодильника. Це технологія SmartSteel, горизонтальне полірування листа нержавіючої сталі та покриття спеціальним складом лаку, яке забезпечує довготривалий ефект відсутності подряпин та зменшує кількість відбитків пальців на фасаді вашого холодильника. Тож зовнішній вигляд його завжди буде на висоті. Окремо прошу звернути увагу на ручку з технологією Soft Close. Ручка з вбудованим штовхачем, яка допоможе з легкістю та без зайвих зусиль відкрити дверцята навіть при повсякденному частому використанні. Вбудований штовхач дозволяє нам відкрити дверцята, задіюючи при цьому мінімум зусиль. Технологія DuoCooling. Прилад оснащений двома окремими температурними контурами, що дозволяє з легкістю налаштовувати температуру в кожному із них. А повітря в цих контурах не змішується між собою, що забезпечує більш якісне зберігання продуктів в холодильній камері та забезпечує їх від пересихання. Технологія PowerCooling. Безшумний вентилятор в відділенні холодильної камери, який забезпечує рівномірну циркуляцію холодного повітря по всій камері холодильного відділення. Це створено для того, щоб уникнути перепадів температури на поличках різної висоти. А завдяки фільтру FreshAir це повітря буде максимально довго зберігатись свіжим і чистим. Скляну полицю більше не потрібно знімати, щоб розмістити високий контейнер, оскільки тепер вона складна і скласти її можна просто однією рукою. Це забезпечить вам комфорт використання і можливість розмістити високі пляшки чи графини. Зона BioFresh холодильника Liebherr – це ключ до довготривалого та якісного зберігання ваших продуктів. Вона має температуру близько нуля градусів та розділена під правильне зберігання овочів, фруктів та м'яса зі своїм регулюванням вологості. Відсік для овочів і фруктів має підвищений рівень вологості, що допомагає зберігати продукти, такі як листовий салат та свіжі овочі, фрукти, значно довше. Тим часом відділення для м'яса та молочних продуктів підтримує нижчий рівень вологості для правильного зберігання делікатних продуктів. Новий два і чотири сенсорний дисплей з високою яскравістю та контрастністю, який знаходиться за дверми, є інтуїтивно зрозумілим та допоможе легко і просто налаштувати температурний режим приладу. Окрім основного інтерфейсу, де відображається температура та можливість налаштування її, ми можемо на дисплеї знайти додаткові опції, такі як Super Cool та Super Frost за часом, додатковий функціонал та можливість вімкнути-вимкнути прилад. Морозильна камера з технологією NoFrost. Ще зручніше користуватись приладом, оскільки немає ніякого намерзання і необхідності постійно розморожувати сам прилад. Зверніть увагу, що морозильна камера також має технологію VarioSpace. Тепер контейнер можна з легкістю дістати, звільнивши місце для зберігання нестандартних та габаритних продуктів. Важливим фактором являється також те, що ущільнювач на дверцятах холодильної та морозильної камери Liebherr є легкозмінним, тож ви можете його самостійно замінити без будь-яких інструментів чи залучення сервісних спеціалістів. А замовити сам ущільнювач, так як і додаткові аксесуари до холодильника, можна на офіційному сайті liebherr крапка com крапка ua. Для ще більш зручного використання приладу та можливості його контролювати навіть на відстані, Liebherr пропонує нам Smart Device. В залежності від можливостей вашого приладу, ви можете не просто активувати чи деактивувати певні функції, змінювати температурні режими чи активувати Super Frost та Super Cool за часом. Також ви можете знайти безліч корисної інформації, каталог аксесуарів, а також поради з правильного зберігання продуктів в вашому холодильнику від Liebherr. Сам Smart Device ви можете з легкістю замовити на офіційному сайті та самостійно встановити без сторонньої допомоги. На відміну від простих та стандартних рішень, яких на сьогоднішній день безліч на ринку, в ширині в шістсот міліметрів, ця модель від Liebherr дає нам не просто на п'ятнадцять відсотків більше корисного об'єму. Вона вібрала собі найцікавіші функції та технології від Liebherr. Покриття SmartSteel з захистом від подряпин та від відбитків пальців, ручка Soft Close, яка дасть вам можливість з легкістю відкрити дверцята навіть для повсякденного використання. Технологія BioFresh – це ключ до довготривалого та якісного зберігання ваших продуктів. Система DuoCooling – два окремих температурних контура в вашому холодильнику. І, звичайно ж, морозильна камера з технологією NoFrost. Більше ніякого намерзання та постійної необхідності розморожувати прилад. Зберігати продукти стало ще зручніше з холодильником від Liebherr.